Вперше на Закарпатті відбудеться міжнародний чемпіонат краси, який відкриє двері для всіх охочих 10 травня та збере гостей не тільки з України, а й з усього світу. Вхід буде вільний, квитки лише на нон-стоп для учасників та галу вечерю. Змагання проведуть серед майстрів перманентного макіяжу, нарощення та ламінування вій.
Це буде міжнародний чемпіонат краси. Перший від мого імені, від моєї академії краси. Задіяні дві ланки – це перманентний макіяж, нарощення вій та ламінування. Дуже багато буде в нас учасників із-за кордону, з цілої України приїдуть. Ну, хто не має змоги, ми задіяли і онлайн-номінації лише для закордонних. Тобто з України неможливо прийняти онлайн, лише офлайн. Так що всіх запрошуємо. Учасники в нас всі заповнюють анкету, всі можуть прийняти участь. Для кожного є своя категорія, тому що в цій сфері працюють рік, 2, 3, 5, 10 років, і кожен собі обирає сам. Ну, у нас ще буде чудова подія після змагань. У нас буде live-demo. Це нон-стоп. Це собі уявіть, на одній великій локації, в одному місці зібралися 25 спікерів із-за кордону, з цілої України і будуть показувати свої вміння.
Масштабна подія дозволить отримати знання від 25 спікерів України та Європи, які продемонструють свою техніку на моделях в рамках нон-стопу. Івент проходитиме 10 травня, і навіть дату для заходу обирали неспроста. Адже, як каже Тетяна, саме цього дня буйно квітнуть сакури на Закарпатті.
Основна частина взагалі цілого процесу у нас буде проходити в цій локації, в цьому приміщенні. Уявіть на хвилинку, тут буде 30 кушеток. Це глобально, в Закарпатті такого точно не було. У нас будуть номінанти тут працювати, у нас буде екран, ведучий, адреналін, можете собі уявити, да? Фотозона буде з цієї сторони, потім у нас будуть там спонсори. А тут саме за це от у нас будуть сидіти судді. І судді не мають права заходити в частину змагань. На самих змаганнях, де кушетки, де працюють номінанти, можуть бути присутні лише гігієністи судді і технічний суддя, який контролює цей процес. Навіть головний суддя.
Міжнародний чемпіонат краси на Закарпатті планує бути не лише потужним, а й патріотичним. Українська тематика переважатиме на заході. Протягом дня гості будуть оточені не лише красою. На запрошених чекають смаколики української, зокрема закарпатської кухні. Тому обов'язково бронюйте квитки і не пропустіть цікавий евент.